Розумієте, приватно-публічне партнерство може бути додатковою гарантією для інвестора зайти і мати захист від держави і не переслідувати той бізнес, в який ти зайшов. Чому? Тому що якщо ти заходиш, наприклад, в бізнес приватно, ти знайшов тут бізнес, ти в нього вклався, отримав свій там пакет, так, і ти працюєш, там, якось впливаєш на цей бізнес, отримуєш дохід, якийсь дивіденд, це одна історія. Що в тебе відбувається потім? Приходить держава, умовно, це не завжди відбувається, але так є, яка починає не дуже добросовісно тебе, вибачте, на слові, доганяти, так, і пробувати десь тебе затиснути. Коли в тебе держава сама є твоїм стейкхолдером, та, ну, їй стає нецікаво. Пам'ятаєте, була глава фонду держмайна, буквально півгодини тому вона говорила, що дивіться, Ocean Plaza, ну, на жаль, держава має тільки 64%. Це ж прекрасно, тому що той чувак, в якого все решта, він може спати спокійно. Держава прослідкує, щоб цей бізнес працював, щоб його не похоронили. Чи буде держава ефективно управляти, не знаю, але, ну, от він може не переживати, що держава буде втручатися в його бізнес.